Ну що ж, привіт, друзі! Канал Bagirov Fish. Риболовля зимова продовжується. Дебелі морози. Ух, сьогодні, на мінус 15. Це точно. Лід уже хороший на водосховищі. Зараз йдемо до однієї з точок своїх прикольних. В минулому році ми там класно ловили. Не знаю, як мене чуть, вітер здоровий. Вон там спереді пацани йдуть, ми ззаді здання. Коротше, сьогодні компашка велика, рибаків багато вже. От, багато хто повідкривали сезон. Фух, холодно. Холодно! Тільки такі фанати, як ми, можемо йти на риболовлю. Все, вам усім приємного перегляду. Потроху буду включатися, показувати. Погнали! Техніка безпеки від Вані.
Навіть на такому льоді.
Навіть на такому льодові обов'язково.
Ні, тут просто, друзі, дивіться, коли ви не знаєте акваторію, тут є течії, русла. І навіть на такому ось, казалось би, да, товстому льодові може бути лід, де він дуже тонкий. Особливо, коли ми зараз будемо виходити на русло, там лід набагато, набагато менше. Тому завжди потрібно.
Курси від Вані, як завжди. Зараз я причеплюся до нього. Да, дай. <laughs> А нам іще йти, йти, друзі. Це ми навіть половину не пройшли. Фух. Ну, поки йдеш, то і не так і холодно. Тільки це вітер дує. Тут уже ми поставили 15,5 метрів. Ну, риби нема, бачите, взагалі. Ну що ж, друзі, ми тільки що проходили, не знаю, може годину-півтори в пошуках риби тут на водосховищі. Зайшли вже фіг зна куди, до берега воно ще, я не знаю. І я вам що скажу, ну вона десь в толщі ходить, поодиноко, а так немає.
Воно там і лежить, да.
От, там на мілині, ой, ну вірніше, на дні декілька було, а так взагалі в толщі ходить. Ох, коротше, вже находилися, вже тут сідаємо, тут глибина майже 14 метрів. І спробуємо тут її ловити. Ну, показувала, була рибка, якщо що, я вам кадри там повставляю. Ось таке у нас містечко буде отут, бачите? От, зараз ставимо палатки і будемо пробувати рибачити. Ну що ж, палаточку поставив. Вон, бачите, друзі. І пацани вже поставили. Вон, вон. Ванечек уже там щось мудрує, да, Вань?
Міняємо. Так, обновочки, друзі, я ось тут поставив. Трішечки далі одних луночки пробив. Моя оця китайська говняна палатка. Ну нічого. Головне, що буде тепло. Дві луночки пробив. Зараз туди по черепаші залазю і буду замішувати прикормку, розлажуватися, ну і все вам показувати. До речі, у мене ще обновочка. У мене новий рюкзак. Відразу вам покажу обновочку. Дивіться, тут у мене типа стілець, а тут сам рюкзак. Ось дивіться, раз. Хопа. Хопа. Він тут, до речі, такий здоровий. Я не знаю, той, що в мене був великий, а цей ще більше. Дивіться, все сюди влазить. Ось там у мене камери, камера, їжа, наживки, коротше, все сюди. Тут боковий ось карман, тут для термоса, тут ще спереді ось на ліпучечки є. От. Клас. І, до речі, ось, бачите, знизу тут такий матеріал, щоб воно не промокало. І всередині от така пропиточка. Ну і тут для швидкого і зручного доставання, що там? Ось, я сюди там діпер ложу. Ось, бачите, всякі ліки, аптечка в мене, перекись. От. От такий от. І стілець. Тому прикольна штука. Буду сьогодні тестувати. Фух, в палатці вже тепло. Зняв рукавиці, пальці відігрів. У мене палатка, ось бачите, тут завалюється. Взагалі незручно, дуже незручно, маленька. Не купуйте таку, от вона взагалі незручна. Фух, тут у мене вона 1,80 м на 1,80 м і висота теж вроді 1,80 м. Ну тут я не бачу, що 1,80 м вона. Коротше, ну, погано. Так, зараз замішую прикормку і розлажу. Друзі, дивіться, хто це, а? Ви знаєте, що це за риба? Я кажу, дуже-дуже давно не бачив, ще й таку велику.
Ну да, це для ерша це прям мегалодон цілий.
Клас! Вообще супер. Ти що, ти що? Це рибка, вообще, з неї кажуть, юшка дуже-дуже смачна. Оце да. Прикормка ось така Real Fish, солоденька, ваніль, карамель. Я вам показував, вона така світленька, якраз під наш ґрунт. От така. Зараз замішаю. На минулій рибалочці половину використав, зараз ще половинку. Хто не знає, взимку, в принципі, багато кормити і не треба. І тоді, я пам'ятаю, чим більше кормив, тим більше було мелкої. Ну, риба на точці стояла стабільно. Все, замішую. Вот так от.
Навіть ще трішки осталося, може сильно волога буде. Зараз замішаємо. Бачите, якого воно кольору. Треба водички. Ось, бачите, замішав, трішечки туди додав мотильчика, у мене там був. Такий він старенький, але для запаху піде. Бачите? Все, зараз воно настоїться. По оснасточці у мене ось така годівничка тут знизу, як для закорму. Іде такий вертлюжок, жилочка основна 0,16, коротенькі повідці, ось бачите тут і все, один і другий гачок. Все, гачки маленькі, це десяточка. Все, перша така стара-стара вудочка. До речі, тут вже і ламалася. Треба їх обновити, їх уже. Ну, але свою роботу виконує. Першу я вже опустив 14 метрів, я вам скажу, це дуже багато. <laughs> Це багато. Ну нічого, перша є, чекаємо. Я вам покажу. 14 метрів. <laughs> Оце вам глибина. Да. Прикольно. Ну, поки що риби не показує. Це щось зверху ходить. Ну, толще. В толщі є теж. Я вже закинув і другу вудочку. У мене і там, і там по два гачки. Тут чисто мотиль, там опариш з мотилем. Ну, покльовки не було. Одну годівничку це кинув закормочну. Можливо, це мало. Лато. Нормально. Воно там тягає. О, там вузли пішли, да?
Які вузли? У нас риба.
Да?
Ми рибу ловимо.
Блін.
Така вот только что ушла.
В толщі води риба клює, Русі.
О, в толщі, да?
Да, у Дані ловиться вообще.
Іменно по це, ну, десь метрів на 6, да?
Та якої там 2 метра.
Ну що ж, по ситуації поки що в мене покльовки не було. Опустив камеру і дивлюсь, теж рибки немає тут. Рядом пацани, буквально метра півтора рядом палатка. У них покльовує. Один, другий там, ну вони нормально закормилися.
Ідея кинуть нормально прикормки туди. І кажуть так, знаєте, набігами. Ну, вони вдвоєм в палаці, і той корме, і той корме. У мене ось так, бачите, і там камера. До речі, все видно. Я включу вам даже, щоб подивилися. 14 метрів. І все видно. Отак от. Ну, нема поки покльовки ні на опариша, ні на мотиля. Ну що ж, зараз ось таким конусом ми закормимось. Бо щось толку поки що немає взагалі. Сюди тузується корм. Отак от. Добряче. Друзі, отак от, бачите. Закривається. Потім ось така ця скоба сюди ставиться. От, і натяжка, все. Потім дергається, корм висипається і на точці. Опускаємо. Главное, раніше не дернуть. Пішла жара. Ну, рибка крутиться на камері. О, бачила? О, це маленька. Треба підсікати, друзі. Угу. Нема. Покльовочка була, але не засіклось. Ну, на камері бачу, що клює. Треба подивитися, що клювало. Ну, була покльовочка і рибка. Ну, невелика, друзі, розмір, звісно, можна. Така, що сразу треба топити. 14 метрів. Так, все на місці. Опускаємо.
Опа, це вже є. Друзі, це вже є. Бачите, закормив. Рибка крутиться. Ну, розмір, я думаю, це невелика. Ну, вже хоч щось сьогодні, правильно? А ну. Ось, дивіться. Не така. Та маленька. А. Ось, бачите. <laughs> Топим. Там що у нас на месте? Сейчас наб'ем корму і опускаємо. Бач, як тільки закормив, Вань, сразу і клюнуло.
Ну да, ти поки опускай, знаєш, а воно сразу починає клювати, понимаешь? Це поки там прикормка, вона крутиться.
Друзі, от бачили на камері, видно, рибка ходить, гуляє. Розмір, звісно, такий смішний. Але сам факт, що вона от корм, і це вона не хоче, вона просто, ну, якби пропливає, гуляє, о, клює. Ой-ой-ой, це вже загибчик. Що, підсікать? О, грається, тупо грається, походу, зі мною.
Викинь цей кусок лески кудись там за кілометр.
Опа, єсть. Оце вже є.
Да. Якраз рибка якась, знаєш?
Ну, теж невелика. Ну, на 14 метрах, конечно.
Клює, клює.
Поки ти її вимотаєш. Я ще на 14 не рибачив. Перший раз. О. Вона на нижній гачок, бачите, клюнула. Ну, смішний, просто смішний розмір. Дивіться. Зразу відпускаю, не пишіть там, що на штраф і так далі. Якщо риба маленька, то ми її і відпускаємо. І клює чисто на мотиля. От на опариш взагалі не хоче клювати.
Крючко ловили.
Так, що його корм, наверное, тоже насиплю все-таки. Бо з кормом покраще стало трішечки. І пішло. Без корму взагалі не хотіло клювати. Це трішки закормив. 14 метрів лески тут лежить пів катушки. Бачите? Зараз хочу на таку мармишечку. Дибне, дибне і все. Опа, клює, клює. Зараз. Що у нас тут? Є риба? Якась чи ні? Та вроді щось є, друзі. Мормишка не дала результату. А, ні, нема. Ну, нема, то нема. На нижній клювала, зараз обновимо. Чуть-чуть прикормочку намочимо, бо щось вообще висохло. Жарко. Натопив в палатки. Опа. Выпускаем.
Дуже маленька. Зариблюємо ту лунку. Мотиль. Відпускаємо. Сьогодні кльов нерозривний. Чи так далеко зайшли? Так, мабуть, якась невелика є. Хоч би одна така мамка клюнула. Да, якась вроде би є. Ага, бачите. Ну це вообще піндюльки, піндюлечки. І потопила. Так, тут що на місці? Пробуємо рожевого опариша ще добавити. І мотиля. Пацани там кормлять і кормлять, чую. Так, і прикормку обов'язково. Опускаємо. Течії, до речі, немає взагалі. Оп, поклювочка. Да, дивіться. Це я, до речі, тільки перезакинув. Ну, обережно може і крупно брати. Ні, нема. Ні, є, друзі. Є. Помилився. Ну, знову, мабуть, невелика. 14 метрів. Нагадаю на хвилину. О, ну наконец-то. Наконец-то. Оце вже схоже на рибку, друзі. Дивіться, яка. Це вже рибьошка. І там, де був опариш з мотилем.
Так, що у нас там? Корму добавимо. Рибу тримаємо на точці. Підійшла, до речі, рибка. На камеру видно. Рибка підійшла на точечку. Так. Це ж вроде бы покльовочка. А ну, давай. Загибай, загибай. Тоді теж так обережно клювала. І була хорошенька. Оп. Вроде бы є. Ой, там клює. Ой-ой-ой. Друга там клює. Да, невеличка, не? Невеличка. Така. Ай, стой, стой, стой. Не надо мені плутать. Хоть. Тут можна, до речі, теж додати опариш. І мотилька. Мотильок. Так. Ліва, там ліва клювала. Корм. Є. Корм є. Погнали. Погнали, погнали, погнали. Сейчас бороду зроблю. Опа. І тут вроде бы є.
Люсік, що там?
Та клює потроху. Да, є, друзі, рибка є. Є, є, є. Ось вона така. На грані, ну ми таку відпустимо. Покажу вам. Ось. І сюди. О, стой, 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 стой. Ну це вже щось. Це вже щось, правильно?
Онлайн покльовочка. Ну не засіклась. Покльовка була, друзі, но не засіклась. Маленька. Ну, бачите, зараз тут клює. Да, вже сидить. Ну, мала-мала. Це вона на нижній, мабуть, гачочок клювала. Угу. Ось, бачите, якраз така. Це вона на камері була. Опускаємо. Так, сейчас обновлю. Опариші є там. А от мотилька нема. Вот так. І на цей номер теж. Ви мотиля посередині б'єте чи за краєчок? Так, є. Прикормка. Трішечки, бачите, прикормку почав давати. Покльовки стали частіше. Не треба заплутуватися. Я не хочу перев'язувати. Тільки що взяв, друзі, закормився ще раз. От, бо у пацанів ходив, у них, в принципі, покльовує. <clears throat> Кажуть, що часто-часто прям кормилися. І їх двоє. Той кидає самосвал, той кидає. І каже, це поки кормиться, вона клює. Тільки перестаєш кормитися, <laughs> вона не клює. І мотиль. Один опариш, ну і багато мотиля. Ось такий от лайфхак. Не знаю, зараз ось закормив, я кинув два самосвала якраз. І ще, ну ви самі бачили, як тільки теж закормив, в мене пішли покльовки. Можливо, такі є, треба було більше кормити, от, бо вона не стоїть прям ну, на точці. Він приходить і потім Знов кудись уходить. Гляньте, як там. А, яка краса. А пацани воно там, бачите. <laughs> Мабуть, перезакинуться. Ну, щось давно вона ця удочка стояла. Ну, рибка воно підходить. Да, якось вроді і цікавиться, але клювати не хоче. Ну і розмір, ви самі бачили. От, прям в основному вся мелка. Більше мотиля цепляє. Тільки поки тут нанизу, зазвичай там десь буде клювати. Це я вже потім, коли на відео дивлюся, о, там ж була покльовка. Так, все, така ось ця.
Ну.
Ось зараз покажу, хлопці трішечки ось натягали. Бачите тут. Гляньте, яка краса. Просто неймовірно. Рибаків вже майже майже нема. Ну і що я можу вам сказати? Отака риболовля вийшла. Заперлися чорт зна куди <laughs> раді такого кльова. Дякую всім за перегляд. Пишіть, як у вас з кльовом, що клює, чи були вже на водосховищі тут. Цікаво буде. Все, пока-пока.